Програмування вже декілька років є лідером серед інших професій. З кожним роком попит на вміння програмувати тільки росте. Останні 7 днів я вивчав програмування, і ось якого результату я зміг досягти. Спершу мені було потрібно обрати мову. Це було найлегшим завданням з усіх. І звісно ж, це Python, а якщо ти теж хочеш заробляти мільярди на день, записуйся на курс GeekBrain. <coughs> Тепер серйозно. Чому? Бо. Та тому, що він просто ідеальний. З мінусів це тільки його швидкість. Хоча поки ви не пишете великі проєкти, ви цього навіть і не помітите. Щоб почати програмувати на Python, спершу його потрібно встановити, але цього недостатньо. Ще потрібно десь писати сам код. Це зветься редактором коду. Але я вирішив піти далі. Я встановив PyCharm. Він не є редактором коду. PyCharm – це IDE. Для порівняння, редактор коду – це кухонна дошка з базовим набором інструментів, а IDE – це вже вся кухонна станція, де ви можете робити набагато більше. Джерелом мого вивчення стала книга A Bite of Python. На мою думку, це найкращий ресурс для новачків. Через її невеликий обсяг прочитати її можна буквально за тиждень. На жаль, української версії книги немає, тому якщо у вас є достатні знання англійської, це навіть на краще. У цей же день я подивився на синтаксис Python, який багато хто називає цукорним. Ви можете самі це зрозуміти на прикладі з мовою C. Також я вивчив, як працюють змінні. Коротко кажучи, змінна – це щось, що зберігає у собі інше щось. У випадку з Python це щось називається об'єктом. Змінні можуть зберігати дані різних типів даних, наприклад, числа, рядки та інше. Отже, за перший день я почав вивчати основи мови програмування Python. На другий день я вирішив, що мені потрібен план. Взагалі, практика набагато важливіше теорії, тому якщо ви будете багато практикувати, теорія сама закріпиться. Але практика не може бути без теорії, тому я продовжую читати. За сьогодні я вивчив оператори, умовні оператори, як if, elif, else, цикли while та for і ще декілька інших тем. If з англійської дослівно перекладається як «якщо», а так як Python – це мова з динамічною суворою типізацією, код на Python пишеться з допомогою звичайних англійських слів. Тоді і в Python це значить: якщо щось, роби щось, якщо не так, роби по-іншому. Цикли while і for використовуються для безкінечного чи скінченного циклу. Під кінець дня я вирішив зробити свій проєкт. У ньому ви маєте вгадати число. Звісно, цей проєкт є у книзі, але я вирішив через час зробити його самим. Один раз мені все ж таки прийшлось звернутися до книжки, але це був мій перший особисто написаний проєкт.
Мій третій день почався зранку. Я маю на увазі, що зранку мені було набагато легше вивчати, ніж увечері. Як і у другий день, я почав з читання. Сьогодні я вирішив багато часу приділити саме програмуванню. Тому за сьогодні я вивчив дві доволі великі теми, а саме функції та модулі. Взагалі, з кожним новим кроком у Python він починає подобатись мені все більше та більше. І ось чому. Функція – це якийсь блок коду, який ви можете використовувати багаторазово, а модуль – це файл з Python кодом, який ви можете використовувати у своєму іншому проєкті. Ви можете робити свої модулі чи користуватись чиїмось. Це дуже спрощує написання коду у великих обсягах. Тому у цей же день я вирішив взятись за щось більш серйозне. Я вирішив написати калькулятор, використовуючи власний модуль. Чесно кажучи, намучився я з ним непогано, але результат мене задовільнив. Подивившись, скільки мені ще залишилось читати, я зрозумів, що встигнути я зможу тільки якщо буду не збавляти темп. І хоча рамок, щоб прочитати книгу, я собі не ставив, все ж хотілося б зробити це за тиждень. І ось я почав вивчати структури даних. Тема стала складнішою за попередні, але це вже більш серйозна частина мови. Для простішого пояснення, структури даних – це способи зберігання інформації. Уявляйте їх як контейнери. Краще, звісно, самим прочитати A Bite of Python та зрозуміти це. П'ятий день я почав з вивчення об'єктно-орієнтованого програмування, чи ООП. ООП – це стиль програмування, який використовується для написання великих програм. У ньому фігурують класи та об'єкти. Взагалі, ця тема доволі важка, тому пояснити її тут неможливо. Я не можу сказати, що я добре зрозумів тему, але суть так. І щоб трохи закріпити знання, я вирішив написати програму. Зміст її буде таким: користувач вводить своє ім'я та вік. Він може додавати ще користувачів чи видаляти їх. Головне у програмі керування фінансами. Користувач може додавати гроші у бюджет чи віднімати звідти. Також він може заносити витрати у категорії. Звісно, програма не має інтерфейсу, але навіть так нею можна користуватись. 5 днів тому я навіть і не міг подумати, що зможу написати програму у 90 рядків коду, яка ще й буде працювати. Я, звісно, не філософ, але щоб досягти чогось, достатньо лише почати. Сьогодні я почав вивчати доволі легкі теми, але водночас важливі, а саме ввід, вивід та винятки. Ввід та вивід – це просто взаємодія з користувачем та робота з файлами, а винятки – це винятки, вони виникають тоді, коли виникає якась виняткова ситуація. Вибачте мене за каламбур. Останній день мого навчання. Сьогодні у мене по плану було дочитати A Bite of Python, з чим я без проблем впорався. Далі там йдуть додаткові теми. Ще я хотів написати якийсь заключний проєкт, але зрозумів, що всі мої знання вже у моїй програмі з фінансами. Під кінець я хочу сказати, що це відео я зробив не тільки для себе, а й для тих, хто не вирішується піти у програмування. Як ви можете побачити, це не так складно, як здається. А щодо мене, з програмуванням я точно не прощаюсь. Це тільки початок.